Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати Roblox туалет. От зараз подивимося, що це таке. Треба втікати від туалета. Це супер круто. Так, поїхали. Let's go!
Let's go!
Так. Бачите, це я підстрибую. Так, поки що ось тут чувачки зі мною грають. Так, ну що, бачите, туалет золотий у когось стоїть. Так, давайте подивимось. Так, впав. Так, сюди заходимо. Так, давай сюди, обережно. Давай, давай, давай. Так. Обережно, так, зайшов. Ого! Бачите, у нього такий великий язик, як хотів сказати у кого, але не скажу. Напишіть, будь ласка, у коментарі, у кого такий великий язик. Так, з ваших друзів та знайомих. Так, це я кудись... О, це я вийшов, що, на вулицю вже? Так, якийсь сортир, туалет стоїть. Чуєте, як я бігаю? Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, туалет. Що? Я відкрив туалет. Так, і біжимо туди скоріше. Там другий туалет зараз я візьму. Так, прикол. Давай, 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 давай скоріше. Є. Так, відкрив. Так, давайте туди збігаємо, подивимось. О, якийсь чувак вже зрозумів, що треба сюди бігти, як я. Та теж побіг. Але я скоріше взяв вже два туалета. Так, о, так, я зайшов. Опа, бачили, я закрив тільки що двері. Так, взяв якийсь комп'ютер. О, ще туалет. І все, я зрозумів, це треба що, туалети збирати? Так, окей. Виходимо. Вау, мені подобається. Прикольно вони вигадали таке. Така штука прикольна.
Так, а там далі що, є туалет чи ні? Так, натискаємо, заходимо. Є! Вау, ще один туалет відкрили. Так, unlocked, окей. Так, давай туалет. Є. Рахуйте, скільки я туалетів за все відео відкрию, та напишіть, будь ласка, у коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати. Так, це відкриваються оці ворота, так? Так, зачиняємо. Так, що, туди донизу? Але мені здається, що зверху мене ніхто не буде доженяти, схопити мене. А знизу мені здається, що треба дуже обережно бігати. Так, якийсь танк. О! Бачили? Дуже добре, що я туди зазирнув, мені пощастило, та взяв ще один туалет. Так, це якийсь танк стоїть, але мені здається, що він не їде. Так, це що він мене хоче схопити? Це Ендермен чи хто це такий? А як мені от сюди зайти? О, це обережно треба. Так, чпунь. Ну! Скоріше! А де він дівся? Бачили? Тільки що був. Так, ще один. Так, ще один туалет. Так, ще один туалет. Вау, мені подобається оці золоті туалети збирати. Це супер. Так, біжимо сюди. Так, залазимо на один бокс. Так, скриньку сюди є. Так, бачите, вже того унітазу, то, що я хотів підібрати, все unlocked, підібрали. Вже його немає. Так, підібрали. Так, підібрали. Мені так дуже подобається, як він ось так бігає швидесенько. Так, є. Окей. Є.
Так, немає нічого? Так, it's a noob toilet, nobody loves him. Сам такий нуб. Я не нуб, я професіонал. Я дуже професійно підбираю туалети. Так, сюди зайшли. Бачили, там якась така штука була. Я туди впав і все, мені одразу капець. Так, ну окей. Ось тут було. Так, давайте попідбираємо оці унітази, поки я їх туалети бачу. Так, а що це таке? Я не розумію. Це камера? Так, мені здається, що це камера була. О, двері самі відчинилися, бачили? Так. Все, зайшов. Так, є туалет. Так, є туалет. Так, а ще що це таке? Це, мені здається, такі собі туалети. Так, а це я зайшов. Так, туалет сидить за компом, бачили? За комп'ютером. Так, це якийсь чувак. А що треба? Так. Окей, це щось треба там з ним робити, але навіщо він мені потрібен зараз? Бо мені потрібно позбирати всі туалети. Так, є.
О, ні, я впав знову.
Туди цю чорну штуку. Так, давайте сюди зайдемо. Так, один туалет. Так, давай сюди, давай, давай, давай. Так, а що це я зачинив чи відкрив? Так. Чпуньк. Вау, дуже круто! Так, обережно, щоб я туди не звалився вже третій раз, мені здається. Так, ось тут зачинено. Так, я туди не зможу дострибнути. А це що там? О, бачили, там туалет зверху, але я не зможу. Як туди дострибнути? Я не розумію.
Та капець, забув, вже третій раз туди впав. Так. Ну що, давайте ще раз. Ще раз спробуємо. Так, біжимо сюди, у цей бік. Так. А, ми ось тут вже були з вами. Так, ну окей. Так. Так, туалет, це мій чувак. А чому ти не підбираєш унітаз? Так, і що? А як звідси вийти? Так, а як... Так, камеру я підібрав. А що, все? Капець? А, все, бачите? Ось там над головою отвір. Я сюди впав. І все, я не можу вийти. Оце я такий дурень, як і ти. Ти теж сюди впав. І що робити? Як вийти звідси? Все? Це кінець? Капець. Все. Гаплик мені. Це пастка. Бачили? Впав. Там один був унітаз, але та одна камера ще, та це пофіг. А, ось. Бачите, ще один унітаз. Так, і що, якщо я його підібрав? Так, і що? І як вийти? Так, мені здається, що треба зробити ось так. 1, 2, 3. Шиномонтаж! О, бачили? Я тільки сказав шиномонтаж, та оцей дурбець, який зі мною туди впав, він зробив собі теж, мені здається, шиномонтаж.
A few moments later.
Так, все, поїхали. Так, заходимо. Так, ось тут, бачите, нічого немає. Так, заскочуємо сюди на діжку. Так, не вийшло. Так, на одну діжку заскочив, на другу діжку заскочив. Так, це що відчинити? А як вийти? Так. Так, ну окей. Погнали.
Так, а як сюди? Ага, ось так зайти. Так, о, так, туалет є. Так, прикол, все. Ось тут нічого немає. Так, це якийсь... Мене два чувачка з туалету схопили. Фу, було дуже страшно. Так, туалет є. Туалет з пушкою. Капець. Так, йди у дупу, тобі кажу. Так, а що там? А, бачите, ось там цей туалет. А ну давайте спробуємо дуже швидесенько пробігти та схопити його. Так, не схопив. Так, ще раз. Все, я схопив туалет! А, я схопив туалет! А він мене не схопив. Дурбецело, дурбецело він. Вау, прикольно! Натисніть, будь ласка, великий палець догори, мені буде дуже приємно. Бачили, було дуже-дуже важко, але ми схопили. Так, це чувачок зі мною грає. Так, він теж збирає туалети. Так. О, бачите, це треба обережно, бо ось тут дуже багато чувачків. Так, ми ось тут вже були, але бачите, з'явився ще один туалет. Так, окей, дякую тобі за туалет. Так. Так, ще один туалет. О, це два дурбецела, котрі мене схопили. Пам'ятаєте? Так. А ось тут що таке? Бачили? Я приїхав на лифті вгору. Прикол! Оце знизу, мені здається, видно. Бачите? Вау! Це хмарочос. Це як у цьому. Бурдж-Халіфа на цьому.
Дубаї, Дубаї, Дубаї. Так, ну що, все підібрали. Два унітаза. Так, все. Заходимо. І що, і вийшли? Так швидесенько? Прикол. Давайте ще раз прокатимося. Вау, все, я ось тут же. Вау, дуже крутий вигляд, бачите? Але хмарочоси деякі трішечки, мені здається, їх забули домалювати, чи вони не достроїлися, чи не завантажуються на сервері. Не розумію. Напишіть, будь ласка, у коментарі, як ви гадаєте. Так, це Ендермен. Так, це теж якийсь туалет ходить. Так, ось бачу, бачу, бачу туалет. Так, є. Так, мені здається, що ось тут десь. О, ось тут є, біля каміння. Так, туалет є. О, є. Так, підібрав. Так, прикольно. Так, забігаємо сюди обережно, бо отой чувак може схопити. Так, туди я не можу піднятися. Вгору чомусь. Так. Все вже підібрали. Так, бачите, унітаз там стоїть, але я не знаю, як туди піднятися. Це ж. Ага. Так, все, ось сюдою можна залізти. Бачите, по цій штуці? Так, сюди. Так, вау! Прикол! Мені сподобалось! Вау, круто! Так, треба обережно, щоб не впасти. Так, а як? Може, там щось ще є? Давайте подивимось. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, я впав, але бачили? Там ще є один туалет. А бачили, я не можу туди повернутися в інший бік. Так, давайте спробуємо ось так.
А, впав. Фу, дуже важко. Так, не схопився. Впав донизу, так. Так, обережно. Давайте ось так. Так, все! Круто, я підібрав туалет. Так, ще ось він. Бачите? Так, все. Мені здається, що ось тут вже все підібрали. А якщо ось так. О, ось так теж можна вниз спригнути. Так. Все, мені здається, що все, що могли, ми сьогодні вже підібрали. Усі туалети. Це прикольно. Хто рахував, напишіть, будь ласка, яка кількість, скільки туалетів ми підібрали вже. Так, давайте подивимось ще ось тут. Але мені здається, що геть усі туалети вже ми підібрали, але бачите, ось тут ще є туалет. Але мені здається, що треба якось зайти сюди у цей будинок. А я поки що не розумію як. Так. Камеру як зняти? О, бачите, треба було підстрибнути та взяти камеру. Так, прикольно. Так, ну що, все. Я не знаю поки що, як підібрати того туалета, який там на хмарочосі висить. Треба розібратися, мені здається. Так. О, бачите, ще один туалет сховався. Так, підібрав. О, і ще один. Так, є. Все, підібрали. Мені дуже сподобалось. Напишіть, будь ласка, у коментарі, сподобалось вам чи ні. Хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, на великий палець догори. Це безкоштовно. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!